Немає мінусів?
Мінусів? Ну, якщо це назвати мінусами, ну, з моїх спостережень, основним мінусом технології каркасного будівництва на сьогодні є недостатня обізнаність населення. І в чому це виражається? Це виражається, перш за все, в ліквідності будинків на вторинному ринку. Чомусь люди, купуючи готовий будинок або намагаючись його продати, каркасний будинок, на жаль, виручають менше коштів, оскільки коло потенційних споживачів вужче на каркасний будинок, ніж на загальнотехнологічні, на цегляні будинки, будинки з газоблоку.
Угу.
Але якщо ми пригадаємо, коли з'явився газоблок, це там, можливо, 10-12 років назад, то таке саме опасіння було стосовно газоблоку. А зараз, в принципі, 80% будинків будуються саме з нього. Так що я думаю, що цей мінус, він скоро буде нівельований, але на сьогоднішній день все-таки є люди, які категорично хочуть жити тільки в кам'яному будинку, цегляному, і вважають, що все інше – це будинок Нафнафа.
Угу.
Чи Нуфнуфа, я не пам'ятаю, хто кому, яка нерухомість якому належала в цій казці.
Ні. Угу.
Але, знову ж таки, це стереотипи, це необізнаність, це, скажімо, відсутність елементарного бажання просто черпнути глибшу інформацію про те, що відбувається, які технологічні процеси задіяні в процесі будівництва.
Угу. А ви живете в якому будинку?
У мене два будинки є. У мене є каркасний будинок, є цегляний, повірте мені, є що з чим порівняти. Раніше цегляний був, йому вже більше 10 років, але зараз я маю каркасний будинок.
Угу. А каркасний будинок скільки йому років? Скільки взагалі років може жити такий будинок без капітального ремонту?
Строк служби такого будинку обмежується до моменту настання капітального ремонту лише строком життя утеплювача. На сьогоднішній день ми використовуємо базальтовий утеплювач Техноніколь, це Світондейл, хорошої щільності, і проектний інститут, який безпосередньо на базі виробництва знаходиться Світондейл, дає на нього 50 років гарантії при правильному використанні.
Угу. Угу.
Отже, для того, щоб необхідність замінити цей утеплювач гіпотетично може виникнути не раніше, ніж за 50 років. Це час до капітального ремонту. Якщо ми бачимо, як змінюється архітектура за 50 років, розуміємо, що вже через 10-15...
За 50 років взагалі змінюється все життя людини.
Так.
Якщо це молода сім'я, і в них виростають діти, може і не треба потім мати будинок.
Тобто будинку цього вистачає для того, щоб прожити життя, ну як сказати, я би сказав, зовсім не так.
На півжиття людини.
На життя вистачає прожити життя, виростити дітей та побавити внуків.
Угу.
Насправді 70 років – це розрахунковий термін служби мінімальний до потреби якогось там капітального ремонту. Я б не сказав, що це недостатньо, тому що
А якщо порівняти, скільки коштує будинок, який побудований з цегли, і скільки коштує будинок, побудований За цією технологією? Що виграє?
Якщо раніше каркасна технологія була досить суттєво дешевшою у виконанні, то на сьогоднішній день, в принципі, при правильному підході до системи будівництва, до використання матеріалів, а це сухий строганий брус камерної сушки, при зростанні цін на будівельні матеріали практично вже наздоганяє вартість цегляного будівництва. Проте саме вартість кінцевого оздоблення і швидкість цього оздоблення суттєво в рази перевищує класику, тому що будинок не має якихось усадочних процесів. Ви можете зразу обшити стіни, пофарбувати їх, поштукатурити, ну, пофарбувати, закрити обоями або імітацію брусу іншими матеріалами і заїхати жити. Вам не треба чекати, поки стіни всядуться, вас не турбуватиме якась паутинка на стінах, якісь розтріскування, якісь усадки і так далі.
Угу. А фундамент має це стрічковий фундамент, це який треба під цей будинок?
Фундаменти можливо використати будь-які. Від свайно-гвинтових, від палєвий фундамент, стрічковий і плитний.
Які краще?
80 і більше відсотків наших проєктів ми реалізуємо на залізобетонній плиті, на якій можна будувати будь-який капітальний будинок. Ви навіть зможете знести при бажанні каркасний і побудувати там на три будинки на три поверхи цегляний будинок.
Ну, навіщо зносити, якщо це на 70 років?
Нема зносити. Будинок цей легко трансформується, він легко добудувати якийсь модуль, легко перебудувати, підняти поверховість, розширити, замінити фасад, замінити якийсь елемент фасаду, замінити віконні конструкції.
Угу.
Він досить універсальний в цьому плані.
І добудувати також.
Так, легше. І сама велика перевага заключається в тому в сучасних умовах, що стіни будинку не потрібно гріти. Будинку потрібно створити лише комфортну температуру повітря.
Угу.
Отже, система опалення працює не на нагрівання стін, а на створення комфортного середовища. Відповідно, на цьому досягається мінімізація витрат.
А ще мені казали так, що а що буде, якщо там заведуться миші? У стіні. Чи бачили ви мишей?
Миші. А чи бачили ми мишей в звичайних будинках, коли не було каркасних?
Я не бачила мишей.
Ну, мені доводилось бачити мишей.
Да?
Ну, і я вам скажу, що гризуни потрапляють в будинок не через стіну. Вони не прогризають стіни, не прогризають дах. Вони потрапляють в приміщення через двері. Тобто, якщо ви не пускаєте туди гризунів, то нікому в голову не залізти в приміщення не прийде.
Угу.
Звісно, можливі, якщо особливо на свайних фундаментах або там, де приміщення знаходиться серед поля, ну, за якою технологією б не був побудований ваш будинок, вони всі будуть там у вас жити, якщо це буде будинок серед поля.
Угу.
Але сам утеплювач базальтовий не є комфортним середовищем. Вони не можуть завести там виводок, тому що він колючий і він незручний для виводку. Сам рішення, яке ми використовуємо для того, щоб унеможливити їх потрапляння, ми оббиваємо повністю сіткою цоколь першого поверху, щоб неможливо було Десь при бажанні навіть декому прогризтися і попасти всередину.
Угу.
Але якщо кращого засобу, ніж кішка, ніхто не придумав. Каркасний будинок в цьому плані не є якимось більш комфортним середовищем, оскільки здебільшого вони живуть на чердаках, на дахах, а дахи у всіх будинках і практично, ну, переважній більшості виконані за класичною каркасною технологією.
Угу. Угу. А ще кажуть, що воно може швидше горить.
Горить?
Так.
Ну, горить все. Будинок починає горіти, вогонь піднімається вверх і горить першим ділом дах.
Угу.
І якщо в звичайному будинку залізобетонним перекриттям при нагріванні залізобетонної конструкції вона досить швидко може обвалитись, так, і не дати можливість евакуюватися, то поки прогорять там балки каркасного будинку, повірте, можна ще й все майно звідти повиносити.
І ці балки, вони оброблені, звичайно.
Звісно, вони оброблені. Весь будинок обробляється розчином, вся деревина продукція, вся дерев'яна частина будинку обробляється розчинами вогнебіозахисту, що не, будемо говорити, не унеможливлює, але суттєво утруднює запалювання деревини.
Угу.
Плюс вона вся знаходиться в герметиці, вона знаходиться вся в базальтовому утеплювачі, який є негорючим матеріалом, абсолютно негорючим. Він не виділяє нічого при горінні, при нагріванні, порівняно з пінопластом чи іншим подібним продуктом.
Він не токсичний.
Він не токсичний і вся електрична проводка, а проводка є 80 або 80 або більше відсотків за статистикою, є причиною запалення в приміщенні.
Угу.
Здійснюється нами в металорукаві оцинкованому. Цей металорукав ні гризуни не прогризуть,
Хто знає.
іскра там затухне. Тому електрику, електричну проводку в наших будинках здійснюємо тільки ми. Ми не даємо ці роботи на субпідряд, або не даємо людям можливості самостійно це зробити, або знімаємо з себе відповідальність, якщо хочуть люди займатися цим самостійно.
Угу. Угу.
Обмежень по введенню в експлуатацію таких будинків абсолютно ніяких немає.
Угу.
Це одна з технологій, яка абсолютно поширена в світі, і вона не має якихось законодавчих обмежень. Є друге питання, що наша нормативна база не зовсім містить повний спектр нормативних документів, які б регламентували саме технологію каркасного будівництва. І тому ми використовуємо канадські коди, які, в принципі, дають нам можливість називати наш будинок абсолютно технологічним.
Води. Угу.
Ввести в експлуатацію жодних проблем немає. Є люди, які будують за залучені кошти, отримуючи кредитні кошти все-таки під заставу якогось іншої нерухомості або під заставу землі.
Угу.
А також є категорія, ну, в принципі, є саме розтермінування, тому що будинок будується на протязі там 3-4 місяців. З оздобленням він може там великий будинок до 5 місяців, 6 займати максимум.
Угу. Угу.
І на цей час фактично для людини діє розтермінування, вона оплачує роботи поетапно, бачить, як зростає її будинок, не платить за все зразу і має можливість закумулювати гроші на період за час будівництва.
Угу.
А скільки квадратних метрів у цьому будинку? І скільки він коштує, якщо будувати саме цей?
На сьогоднішній день ми не коригували ціну порівняно з минулим роком.
Угу.
Дуже великий скачок цін відбувся на будівельні матеріали в минулому році, всі це знають.
Да.
Станом на сьогодні, я думаю, близько такий будинок сягатиме від 50 тисяч доларів, коштуватиме в виконанні подібному, ну, без елементів, скажімо, внутрішнього, чисто, ну, будемо таке говорити, без елементів меблів.
Оздоблення.
З оздобленням, але без меблів, десь в районі 52-53 тисячі.
Угу.
Ну, станом в минулому році це було близько 47 тисяч ціна.
Угу.
Тут 72 метри по підлозі.
З чого побудований цей, саме цей?
Ну, безпосередньо цей будинок побудований по каркасно-панельній технології. Ми готові стінові панелі вже з утеплювачем зібрали на виробництві. І тут їх з'єднали між собою.
Угу.
Фактично збірка каркасу будинку зайняла у нас 4 дня. Перший день закрутили гвинтові палі.
Угу.
На другий день ми їх обв'язали і змонтували підлогу вже з готових щитів утеплених. І третій, четвертий день зводили стіни, з'єднували між собою. І за п'ятий, шостий день фактично накрили, ну, змонтували кроквяну систему. І далі вже приступили до чистового оздоблення комунікацій.
Тобто за один тиждень можна побудувати собі такий будинок.
Ну, не зовсім побудувати, буду сказати, зібрати теплий контур можна якщо за каркасно-панельну технологію, ми зараз її впроваджуємо вже на нашому виробництві. Проте на об'єкті безпосередньо замовника вже такий будинок виростає каркас за 10 днів, не більше, я думаю. Ну і кілька днів треба на те, щоб його утеплити. В принципі, за 2 тижні теплий контур такого будинку можна виконати. Ну і, в принципі, за день засклити його. А вже зовнішнє оздоблення фасаду, оздоблення внутрішнього простору комунікації займають більше часу, ніж зведення самого каркасу. Проте теплий контур дає можливість вже його опалювати і, в принципі, проводити роботи всередині незалежно від сезону.
А що всередині цього каркасу?
Будинок на 20% складається з дерев'яного каркасу, це суха строгана дошка камерної сушки, як скелет, як фахверк, можна сказати, як фахверк.
Як фахверк?
Це скелет, і відстані між стійками і балками заповнюються базальтовим утеплювачем великої щільності.
45 кг на метр кубічний. Цей теплоізолятор є хорошим.
Це ось це розріз.
Так. Ну, це фрагмент, скажімо, такий мінімізований, тому що стійки насправді мають набагато ширші січення. Це схематичний показ, як це відбувається, з перехресним утепленням. Але так, тут показаний базальтовий утеплювач, мембрани, ну і, в принципі, комплексна система, тому що від зовнішнього впливу стіна захищається вітрозахисною мембраною, а з внутрішнього пароізоляційна, щоб не накопичувати вологу утеплювач, пароізоляційною плівкою.
Угу.
Фактично так, це класична скандинавська технологія. Вона так не глобально відрізняється від канадської, лише там, можливо, окремими вузлами, їх монтажем самого каркасу.
Угу.
Але це технологія, яка вже багато десятиріч завоювала серця всього цивілізованого світу. Канада, Америка, Японія, Корея, всі скандинавські країни. Ну, де споконвіків, в принципі, будували, змінювалося тільки наповнення і удосконалювалися утеплювачі. Насправді нічого принципово не змінилося.
Угу.
Це стоїчна балочна система.
З утеплювачем.
Так. Основні переваги, звичайно, будинку є в тому, що він дуже швидко будується, і в нього високі тепло характеристики.
А.
Коефіцієнти опору теплопередачі на сьогоднішній день стін каркасного будинку в мінімальному виконанні нашому 200 мм стіна
Угу.
близько 15% перевищують на сьогоднішній день наші стандарти по енергозбереженню, по утепленню стін зовнішніх конструкцій несучих. А якщо вже додатково утеплити, там стіни 250 мм, дах там 300-350, що також є можливо, ну, ми вже виходимо на європейський, вищі європейських рівнів енергозбереження. На сьогоднішній день при таких цінах на енергоносії це важливо.
І в Карпатах це буде тепло в такому будиночку.
Ну, в Карпатах, ну, перш за все, в Карпатах основними опалювальними пристроями є або дров'яні печі, або електрика. В принципі, газ там в високогір'ї мало де проведений. І будинок, в принципі, цей легко отопити от таким камінофеном, який може в цілодобовому форматі працювати.
Угу.
Але електрика, тепловий насос — це такі найбільш ефективні сьогоднішні рішення.
І цього буде достатньо?
Може бути електричний котел взагалі база, може.
Може бути електричне теплий пол?
Звісно, може бути електрична тепла підлога, водяна тепла підлога.
Чи котел, чи водяна?
Немає обмежень щодо використання якихось інженерних рішень.
Як і в будь-якому новому будинку.
А для таких великих вікон чи не треба ще додаткові якісь радіатори, обігрівачі?
Ну, ці вікна мають напилення солар, вона забезпечує додаткові енергозберігаючі властивості. Аргонове наповнення, це 70-й профіль.
Угу.
Теплодистанція в вікнах ми зараз сучасних встановлюємо. Тут ще вона не встановлена, ми будували шоурум більше 2 років назад. А ось вікна змонтовані безпосередньо за технологією теплого монтажу. Під ними, звісно, можна встановлювати додаткові радіатори, але якщо ви підійдете до вікна, то ви не відчуєте якогось холоду.
Ну, зараз я не відчуваю ніякого холоду.
Так, звісно, велика, велика площа осклення приміщення потребує розрахунку теплотехнічного для того, щоб забезпечити ну, нормальну функціональну систему опалення.
Угу.
Але тепла підлога є найбільш таким дієвим і універсальним способом забезпечити комфортне тепло в приміщенні.
Угу.
Сьогодні у виконанні під чистове оздоблення ціни наші стартують від $700 за квадратний метр.
Угу.
І ця ціна включає готовий будинок з готовим оскленням, з фасадом і внутрішніми інженерними мережами без чистового оздоблення. Тобто це на монолітному фундаменті готовий будинок, якому потрібно тільки не знаю, пошпаклювати і пофарбувати стіни або набити імітацію брусу, встановити двері.
Зовні це вже так, а зсередини оці дошки це включає чи ні?
Зовні він буде абсолютно готовий, так. Ну, імітація брусу — це вже елемент чистового оздоблення, звісно, воно
А як воно виглядає без цих чистового оздоблення?
без чистового оздоблення будинок виглядає як.
Що там всередині?
Ну, ми бачимо мембрану, ми бачимо металізовану, фольговану мембрану, яка є захисною.
Це.
Ну, в даному випадку вона сіра, ви бачите, ця плівка, але і обрешітка. І після обрешітки вже, звісно, набула.
Угу. Обрешітка це
Обрешіточка це ось ця решіточка, ну, тут показана зовнішня частина будинку. Це фасадна частина. Але, в принципі, зсередини так само. Утеплювач ізолюється плівкою пароізоляційно, набивається решіточка, і на неї вже фіксує або на систему оцинковану монтується гіпсокартон.
два, це що?
Прошу.
Два це що таке? Двійка.
Двічка?
Угу.
Ну, взагалі це кровельний, це зразок не стіни, це кровельний зразок, так.
Це кровельне. Угу.
Я кажу по принципу, ну, стіна за тим самим принципом будується, тільки ну, на фасадних рішеннях, для фасадних рішень використовується або планкен, або імітація брусу, або фіброцементні панелі, панелі клікфальц, профнастил, варіанти будь-які. Може бути мокрий фасад виконаний на ОСБ плиту, декоративна штукатурка нанесена.
Угу. А зсередини це ОСБ плита буде.
Зсередини немає. Ні, всередині ми не використовуємо OSB-плити, тому що вважаємо це недостатньо екологічним продуктом.
Ні, всередині.
Всередині використовуємо натуральні речі. Або гіпсокартон, який монтується в два листа з подальшим фінішним оздобленням безпосередньо або замовником, або нами.
Угу.
Або імітація брусу, або планкен. Ну, також є інтер'єрні фіброцементні панелі.
Угу.
Але здебільшого це гіпсокартон або імітація брусу.
Угу.
Гіпсокартону, як виглядає гіпсокартон, скажімо, в декорі можна побачити тут приблизно в санвузлі, в кімнаті санвузла. Ну, тут він просто має елементи декору вже.
Це може бути і плитка.
Так, може бути плитка. Тут показана плитка з старої царської цегли.
Угу.
Взагалі, ну, використання якихось матеріалів внутрішнього оздоблення не обмежено.
Угу.
Технологія дозволяє все.
А ще таке питання. А чи можна побудувати такий будиночок, потім розібрати, перенести на друге місце, зібрати знову?
Теоретично так.
Практично.
Проте при демонтажі, звісно, якісь там, можливо, елементи, ну, при демонтажі можуть бути зруйновані, такі як імітація брусу, наприклад, якісь, можливо, елементи балочні. Але сама каркасна технологія дозволяє повторно використовувати всю сировину майже в повному об'ємі. Ну, мембрани.
Як сировину, чи це ну, готові блоки, які можна з'єднати, роз'єднати?
Ну, якщо будинок будувати за каркасно-панельною технологією, то дійсно його можна розібрати, зібрати. Каркас, якщо каркас класичний, і ми працюємо, це саме шоурум побудований за каркасно-панельною.
Угу.
Ми всі 100% наших будинків будуємо за класичною фінською каркасною технологією. Це тут ми зробили для того, щоб проекспериментувати з одного боку, а з другого боку нам треба було мінімум діяльності проводити на фасаді будинку. Ми не могли сюди загнати бригаду на місяць, щоб вони тут працювали.
Угу.
А будинок можна розібрати, будинок можна демонтувати, але це витратно, досить витратно, і економіки в цьому немає особливо. Для тих, хто планує все-таки перевозити будинки, вони схиляються в сторону модульних будинків, хоча там є свої обмеження і по габаритам, і для перевезення, і по комфорту приміщень і так далі.
Угу. А модульних у вас нема? Чи можна замовити?
Модульним ми не замовляємо, ми не виконуємо модульні будинки.
А це що? Це якийсь новий утеплювач?
Ну, цей утеплювач ми зараз будемо використовувати в одному з проєктів, це конопляний утеплювач натуральний.
О, це дуже цікаво.
Так, і це дуже екологічно. Цікаво, ну, замовники дбають про майбутнє покоління, тому, в принципі, ми не відмовляємо, ми теж готові на експерименти, але насправді, скажімо, у нас немає чіткого розуміння, як цей утеплювач вестиме себе в перспективі.
Це дорожче чи дешевше, чи дорожче?
Так, це дорожче, ніж базальтовий утеплювач, це екологічніше і це досить тепло, але ну, у нас є тільки, у нас немає висновків експертних по цьому матеріалу підтверджених.
Угу. Угу.
Проте клієнт готовий брати на себе цю відповідальність, розуміючи, що наслідки Використання повністю
А я ще захоплювалася, знайшла такі будинки, які утеплені соломою.
соломи. Ну, це сама
Так це пресована, ні, не сама, це саме пресована солома.
солома. Ми зустрічали такі будинки. Це цікаво. Можливо, колись ми спробуємо використати таку технологію. Просто зараз.
Я назвала це Наф-Наф проект, зібрала дуже багато фоток.
Ні, ну зараз це в тренді в Європі.
І це моя мрія була.
В Європі це дуже заохочується, держави стимулюють таке будівництво.
Я це бачила в Німеччині, у Франції, я бачила, а у нас ні.
Просто в нас, на жаль, люди трошки, ну, або ті, хто фанатіють від цього, можуть собі це дозволити, тому що насправді це досить недешево. Із очерету чи соломи пресувати стіни.
Угу.
І нас держава цього не підтримує ніяким чином, тому люди, звісно, бояться.
Угу.
А ми, з другого боку, не можемо дати гарантію на наш продукт, оскільки не маємо такого сертифікованого виробництва цих вузлів.
Угу. Ну да. Є ще в мене таке каверзне питання. На будівництві завжди бувають якісь упс, моменти.
Косяки. Ви хочете сказати косяки, так?
Так, я хочу знати про що пішло не так, чому і як виправляти, і з чим ви стикаєтесь, з якими складностями.
Правильне питання, дякую за це питання. Будівництво, як з будь-яких таких багаторівневих процесів, завжди зіштовхується з якимось з людським фактором, перш за все. Звісно, систему, яку ми будуємо в роботі з клієнтом, в роботі з постачальниками, з нашими будівельними бригадами, націлена на постійне удосконалення нашого продукту і роботи взаємодії між ними. Проте не трапляються моменти, коли дійсно якісь незаплановані речі там ми змонтували, ну, без урахування якихось побажань клієнта, або щось там виникло в процесі завершення будинку, ще не завершеного будинку, ми виявили там якусь тріщинку, якусь точку, можливо, точку, яка була недостатньо утеплена. При тому всьому, що ми здійснюємо суцільний контроль на різних етапах будівництва, тобто починаючи від фундамента, каркаса, утеплення, фасаду, внутрішніх оздоблення. Виникають такі моменти, і для цього, і при виявленні їх
Там промізає, тут тече.
проблем. Так, ні, ну тече таке рідко трапляється, але навіть якщо трапляється, момент дійсно десь є, от капля попадає, дійсно на мембрану, і людину це хвилює. Наша задача, ми здаємо будинок тоді, коли людина не має до нас претензій. Проблема з роботи з рекламаціями, з такими косяками, це не проблема. Ми налаштовані на вирішення.
Це процес.
Це процес.
Будівництво – це процес.
І ми готові, ми беремося, ми готові, ми вирішуємо ці питання, ми закриваємо їх, і люди залишаються задоволеними. Люди не залишаються з відчуттям, от не доробили, або тут зробили не так. Тобто, поки людина не задоволена, процес будівництва не завершений. Наша задача Передати людині готовий продукт, на який ми, крім іншого, даємо гарантійні строки обслуговування.
Угу. Угу. А скільки це?
На каркас це 10 років, на силовий каркас, тобто з конструкцією нічого не відбудеться, вона не похитнеться, не накрениться, не просяде. А на оздоблення роботи рік. І за цей рік, в принципі, все, що може себе проявити, повірте мене, проявиться.
Ну, за перший рік так, там на другому році.
Якщо дійсно якісь тріщинки, якісь елементи, ми довгострокові відносини будуємо з людьми, їздимо до них на барбекю.
Це круто.
Якщо щось виникає, повірте, ми задоволені, ми зацікавлені в тому, щоб буде швидко і якісно усунути якусь проблему, а вона є завжди при використанні будь-якої технології, однак не всі компанії здатні їх виправляти. Хтось вважає, що це не потрібно, все-таки ми клієнтоорієнтована компанія.
А коли і кому ви побудували перший такий будиночок?
Перший будиночок каркасний ми побудували в 2015 році замовнику, який
Угу. Це давно. Угу.
мав проект на будівництво великого цегляного будинку, але на той час був готовий фундамент, але на той час пропозиції комерційні по будівництву цегляного будинку відсотків на 40 перевищувала кошторисну вартість, яку ми запропонували за каркасною технологією.
Угу. Угу.
Звісно, ми на той час багато вчилися, ще ми експериментували, ми їздили, консультувалися, дещо переробляли, але після здачі будинку у нас немає жодної рекламації, яка б не була зразу зачинена. Люди спокійно живуть, проводять чудову, чудову територію.
Тобто там вони живуть 7 років і задоволені.
Так, це великий будинок, це великий будинок 270 метрів площею, два поверхи з мансардою, з системою опалення повністю, тепла підлога, з хорошим інтер'єром.
Круто.
Ми не повністю не все завершили, тому що люди не готові були там другий поверх оздоблювати чистовим чином.
Угу.
Але це повноцінний будинок з мокрим фасадом. Ви не відрізните його зовнішній вигляд від звичайного класичного будинку. Звісно, ми багато куди просунулися в плані екстер'єрів, архітектурних рішень, але на той час будинок до сих пір досить жваво і сучасно виглядає.
Круто, дякую. Друзі приїхали.
Будь ласка, зустрічайте ваших друзів.